Всім доброго дня, покажу швиденько кімнату. Тут, дивіться, прибиральня, ванна. Ось так виглядає. Рушнички чистенькі дають нам щотижня. Це я збираю пляшки, щоб здавати. Отака пляшка пластикова 25 центів коштує. Одна. Дивіться, от бачите, ця позначка. Це значить, що можна здавати. Ось назбирала пляшок. Так, ну, шкаф. Так, крісло таке є. Столик. Вчора купувала попкорн. Ось така кімнатка. Дивіться, в мене зелене підвіконня. Я тут понакуплювала собі ось петрушечка, цибулька. Це я сушу тут тапочки. Зелень поприбирала. Вон, дивіться. Цибулька отака, я її стрижу. Це я не пам'ятаю, дуже пахне для м'яса. Не пам'ятаю, як називається. Це базилік. Від сонця заховала, бо він обгорає. Сонце дуже активне в Ірландії. Так, сюди назад. Тапочки поскладаю, хай вони всихають. Також кросовки отак можна висушити на сонці. Орхідея є в нас. Ось дивіться, яка красива. Навіть вже пустила нові бруньочки. А це такий в нас міні тут холодильник. Виходить, що тут яблучка я в холодочок заховала. Прохолодніше тут з вікна. І вночі взагалі прохолодно. Авокадо в мене тут є, лайм, якісь приправи. Це томатний соус. І тут в мене в лоточку є також овочі, цибулька зелена, томати. Ну, те, що я салат роблю, я в холодильник не ношу, бо в холодильнику і так мало місця, воно тут нормально зберігається, ми його дуже швидко з'їдаємо все. Ось такий вигляд у нас з вікна, задній двір. Там смітники і всякі господарчі приміщення. І так готель, он, частина готеля. Тобто ми виходимо, що знаходимося в одному із крил готелю. Центральний вход з того боку, от там звідти центральний вхід, або можна ще зліва обійти тудою. Ось.
Так що тут ще одне є велике зеркало. Водичку купуємо, щоб пити. Ось отаку. 2 літри. Коштує, здається, 90 центів. Оце, до речі, покривало я купила, тому що бувають такі дні, що аж ноги замерзають. Так, праска є ось. Користуюся. І пральна дошка також є. Вон там я її заховала. Ну, я нею рідко користуюся. Ось. Речей небагато, трішки щось є. Ось, ну і комп'ютер у нас є. Вон. Стуло, комп'ютер, телевізор є. Останнім часом щось почав барахлити, не знаю. Що після того, як виселять звідти всіх українців, звідти цього готеля, то зроблять знов косметичний ремонт і будуть заселяти туристів. Ось. Ну, так виглядає, кого цікавило, як виглядає моя кімната. Ось. У нас така є кувалда ще. І сокирка десь ще є. На пікнік можна ходити, ми ходили, вже використовували, купували тут. Здається, 12 євро коштує сокира. Моє взуття. Везде скрізь ковролінчик. Ось. До речі, щось впало, тільки що переносила, впало. Ось. Ну так. Все чудово. Олію в холодок перенесла, того що вона на сонці може зіпсуватися. Заварила собі ось каву, придбала сливки, до речі, смачні. Ось. Ну, зараз поп'ю і піду, напевне, на вулицю. Отаке нам дають молоко. Думала спочатку, що це слівки, ну, ці для кофе. Ну, це тільки молоко, воно в них зовсім не жирне. Але дають, це можна використовувати. Або просто молоко, це я з столової взяла, тут трішки лишилося для кави. Ось. Нутеллу придбала, соєвий соус у мене тут є. Сіль така морська, до речі, класна сіль. І отакий мед тут продається за 500 мл, 454 грами за 1 євро і 20 центів, здається, щось таке, плюс-мінус. Ось, але смак зовсім не такий, як в натурального меду. Не знаю, має бути натуральний, але він якийсь просто наче цукор. Ну, але купуємо, тому що я чай люблю із медом. Чай такий дають нам, це ми купували з бергамотом. Він закінчився, а тут чорний чай такий дають. До речі, гарний чорний чай.
Ось, це купували ми в польському магазині. Несмачне зовсім. І каву таку купували, також не сподобалось. Взагалі не туди, не сюди. Ось тут дають каву таку розчинну, таку я їм, ну, пів. Ось так виглядає. Ну і цукор. Цукор я вже показувала. Ну, джемів трішки взяла в номер, бо буває щось солодке хочеться, та й використовуємо. Ну, отак. Отаке в нас тут життя. Це брючки мені треба підлатати. І потрібно вже замінити постільне. Дають раз в тиждень чисте постільне, виглажене, білюсіньке. Це наволочки, а це простинька. Ось. Ну, все. Вікно постійно відкрите. Відкрите того, що жарко. Потрібен постійно свіже повітря постійно потрібно. Ось. Така, до речі, іграшка є. Мій ноутбук ось. Я працюю, мишка, наушники. Такі динозаврики є. Ось. І лампа, до речі, на пол поставили, було дві, одну віддали. Просто як ночна лампа. Так, це мої ніжки. Все, більш нема наче нічого такого і показати цікавого. Подивлюся, чи тут закінчила сушка. Так, начебто кінець написано, воно ще щось там сушить. Зараз іду разом з вами на вулицю і хочу ще зайти. Так, ну, напевне, все. Все. Ой, випав рушник. Що хочу, зайти ще на кухню. Так, висохло воно чи не висохло? Покривало це. Ну, майже висохло. Зараз складу його. Може, ще його закинуть. Хай посохне. Ні, напевне, ще разок закину. Ще на 2 годинки поставила. Нехай сохне. Так, хто не бачив попереднє відео, це у нас тут така пральна кімната. 3 машинки і 2 сушилки. Так, ідемо в столову.
І потім на вулицю. Хотіла раніше вийти, але в мене щось сьогодні з часом не те, що треба. Хотіла в магазин з вами сходити, там один магазин, Пепко, закривається. Гарні знижки. Але здається, що вже пізно. Зараз вже початок 6-ї години, поки поїм, то вже, напевно, я й не встигну. Подивіться, скільки там квіточок красивих на газоні. Клас. Так, тут такі у нас крісла є. Коридорчики. І кухня. Там хтось є чи нема? Нікого немає. В кухні нікого немає. Тільки динькою пахне. Хтось диню їв чи кавун. Не знаю. Так, тут у нас є майонез. І типу сметани. Тут у нас є тарілки. Тут їжу видають о 6 годині вечора. Гарніри, якесь м'яско там, чи курочку, чи я не знаю, навіть буває печінка, по-різному буває. Так, а де салат? Салат. Певно, тут. Так, а де наш салат з лотком? Не зрозуміла. А, ось тут він. Боже, впали майонези людські. О, так, зараз буду поправляти. Так, поправила. Так, робила вчора салат з крабами, з крабовими паличками. Ось зараз буду намішувати. Так, типу аналог нашої сметани. Ось такий натуральний йогурт, бачите? Ось таку курочку вчора давали. І салатик зараз я перемішаю. Ще солі додала і перцю. Ну, ось так виглядає. Хто їсть, всім смачного.